Ого, як завжди, Луї.
Хоче, щоб ти гальмував.
Повтори, будь ласка.
Хоче, щоб ти пригальмував. Ти переплюнув їхню машину, Кен. Ти випереджаєш Макларена. Другий хоче, щоб усі три Форди перетнули фініш одночасно. Вони просять тебе стати командним гравцем і дозволити зробити фотографію.
А, фотографію. Як добре. Як це добре! М!
Навіть якщо розділиш тріумф, то все одно станеш першим, хто перемагав на Себрінгу, Дейтоні та Ле-Мані за один рік. Це потрійна корона. Слухай, я... Я не змушую тебе виконувати їхні накази, і я прийму будь-який твій вибір.
Будь-який.
Будь-який.